Всім привіт! Сьогодні дуже незвичайний макіяж і дуже незвичайне відео для мене, тому що нарешті буде якась підбірка. Так як я нафарбувалася на книжковий клуб, який ми святкуємо на Геловін, то я вирішила використати цей макіяж не тільки для книжкового клубу, а ще й для відео. Тому ви мене, до речі, дуже багато просили зробити якісь підбірки книжок. Я чомусь не мала багато часу на це, але зараз вирішила це зробити. Я хочу вам показати 5 книжок, які я вже прочитала, детективи, які моторошні, класні, круті, які мені дуже сильно сподобались, і 5 книжок, які я чула, що вони хороші, і я планую їх прочитати в цьому місяці. Давайте почнемо з тих, які я вже знаю. І це книжка «Посібник зі знищення вампірів» від Південного книжкового клубу. Я прочитала цю книжку якраз на книжковий клуб, який я зараз іду. Ця книжка, я попереджаю, я не люблю жахастики, мені дуже страшно, я доволі дуже ляклива, і ця книжка мене трошки налякала. Вона була настільки моторошна, що в мене навіть зараз, коли я про неї згадую, з'являються мурахи по тілі, настільки це просто... Тут відбувається така картина. В 90-ті роки ідеальні будиночки в Америці, оці от ідеальні домогосподарки, які приходять читати на книжкові клуби книжки, і от з'являється один книжковий клуб, в якому читають детективи. І вони так читають дуже довго, і от з'являється сусід, якого головна героїня підозрює, що він вампір, і що він вбиває дітей. І що ж там буде далі? І настільки цікава книжка. Чесно вам скажу, з половини книжки я просто не могла від неї відірватися. Останні 150 сторінок я читала просто безупинно, бо мені було настільки цікаво, що ж буде далі, і настільки було страшно, що я не хотіла це читати. Тобто такий трошки дисонанс, але дуже-дуже класний. Я вам раджу цю книжку прочитати. Якраз цієї осені, можливо, якщо вона у вас є, то раджу до неї приглянутися. Наступна книжка, яку, можливо, ви всі вже давно у всіх бачили, це «Посібник з убивства для хорошої дівчинки» від Голлі Джексон. Виходить друга частина, вже вийшла. І я скажу вам, що мені дуже сильно сподобалася книжка, серіал ні. Книжка, навпаки, набагато краще, передане багато сюжет, багатогранність цієї дівчинки. Вона справді як детективка була, тому що в серіалі це було показано більше як Вона нічого не розуміє, вона нічого не знає. Але ця книжка, вона настільки круто мене закохала в себе. Це книжка про дівчинку, яка вчиться в старшій школі. Вона заучка, вона любить читати, вона любить проводити час з книжками. У неї є найкраща подружка, і тут їм задають домашні завдання зробити за літо якийсь курсовий проект. І вона вибирає розібратися у вбивстві, яке сталося 5 років тому чи 3, яке вже закрито, але ніхто не знає і не впевнений, чи так це, чи не так. Багато думок різняться, і тому головна героїня Піп, ніби так її звати, головна героїня Піп, вона починає шукати. А в другій частині, наскільки я знаю, вона вже теж якусь іншу справу знайшла, але я дуже сильно хочу скоріше її прочитати, щоб дізнатися, які в неї далі були справи. Мені дуже подобається, як Ранок оформив цю книжку. Тут неймовірно гарний зріз, гарно оформлені всередині сторінки, коли вона спілкується з іншими людьми, тобто бере в них інтерв'ю, то це показано дуже круто. Щоденник, вирізки і будь-які діалоги, це все дуже гарно оформлено, тому раджу її купити, навіть якщо ви читаєте в електронці, раджу її купити, тому що тут прямо вживу вона набагато атмосферніше її читати, ніж просто електронну книжку. Наступна книжка, яку я не дочитала, тому що я прямо зараз її читаю, це «Виживуть п'ятеро». Це окрема книжка від цієї авторки Голлі Джексон. Це книжка про шестеро підлітків, які поїхали в кемпінгу. Вони повинні приїхати в місце, де всі однокласники зустрічаються. Всі однокласники прилетіли туди літаком, а головні герої, 6 людей, поїхали кемпінгом, тому що були такі обставини. І як що там відбувається, чому вони не можуть виїхати, чому немає зв'язку і їх хтось хоче вбити. Їм люди кажуть, ви повинні віддати одну людину, і ця людина знає, що ми її шукаємо, і тоді всі п'ятеро інших будуть жити. Тобто одне життя за життя п'ятьох. Дуже цікаво, що буде далі. Якщо чесно вам скажу, я завчора прочитала 212 сторінок. Просто одним махом. Мені залишилося так само, я прочитала 50%. І мені зараз дуже сильно цікаво, що буде далі, який там сюжет.
Чим це все закінчиться. Настільки цікаво і, не знаю, у мене прям мурашки по шкірі від того, що ж буде далі. Тому, навіть не дочитавши її до кінця, я вам раджу. Наступна книжка, яку я прочитала теж цієї осені, це «Танці з кістками». Ви просто подивіться, скільки в мене тут стікерів. Це просто щось. Я думала, що вона мені сподобається, але не настільки. Скажу так, я давно не могла прочитати «Милого другу Мопассана», тому що я не розумію, коли головний герой злий персонаж, тобто він не хороший. І я не могла дочитати. Коли я прочитала нещодавно «Місто Підмогильного», мені прям дуже сильно сподобалося. І прочитавши далі «Танці з кістками», я закохалася ще в цю книжку. Тому що тут головний герой працює в моргу, і йому починають, у нього проблеми з грошима, він працює, як всі лікарі-медики, за дуже маленькою ставкою, і він шукає підробітки різні, і тут йому пропонують робити один махльош і вирізати деякі тканини. Він починає з маленького, і що потім закінчується, чим це все закінчується, до чого його принуждають, і що йому подобається, і настільки книжка і герой катиться вниз, що ти просто, тобі його ніби і шкода, але в якомусь моменті розуміє, ні, він сам себе до цього довів. І ця книжка, ну я не знаю, я би її радила дуже сильно почитати. Я раніше думала, що це просто гайпова книжка, але насправді тут дуже класно показаний оцей поганий персонаж в своїй красі, як він і що робить, як він скачується вниз, все гірше і гірше, і за цим дуже цікаво спостерігати. Наступна і остання книжка, яку я прочитала, це «Служниця». А цю книжку я читала минулої зими, друга частина ще чекає мене на поличках. Я сподіваюся, я цієї осені дочитаю другу частину. Але перша мені сподобалася. Дівчина, яка займається, якої немає роботи, її вигнали, вона наймається нянею до однієї багатої сім'ї. Ну, не багатої, а такої в достатку. Вона повинна слідкувати за дівчинкою і прибирати, і готувати їжу. Ніби так. І що там відбувається в цій сім'ї? Чому вона відчуває себе як полонянкою? А що відбувається далі і наскільки це все скажімо так, закрутиться. Я цю книжку прочитала за 2 дні, щоб ви знали, настільки вона мене захопила. Тому я вам раджу її почитати хоча б за цим от кінцівкою. Ти розумієш, я на середині зрозуміла, в чому справа, але мені було цікаво дізнатися, як авторка закрутила цю книжку. Тому від другої я чекаю дуже багато. До речі, ще від цієї авторки вийшла ще одна книжка, нещодавно, от прямо от-от. Це одиночна книжка, тому якщо вам цікаво, то ви можете ще й спробувати її. Наступні 5 книжок, які я не читала, але планую читати, і вони теж детективно-моторошні і прикольні. Перша книжка – це Стівен Кінг «Мізері». Мені цю книжку порадила Юля, і я її купила ще минулого року. А тепер в цьому році я вирішила її прочитати. Це книжка про письменника, який написав дуже класну книжку детективну, яка всім дуже сильно подобається. Але він вбив одну героїню і потрапляє в автокатастрофу. Після автокатастрофи він прокидається у медсестри, яка дуже любила палко, ну, фанатка його книжок, і любила цю героїню. І вона, що вона робить, щоб він її воскресив. Просто книжка, кажуть, дуже моторошна, а моторошна вона в тому, що вона без фантастики чи фентезі, як любить вплітати Кінг, а що це реально і це дуже-дуже моторошно. Я б не хотіла опинитися в одній кімнаті з фанаткою, яка мене ненавидить. А наступна книжка, яка не така моторошна, але детективна і цікава, і тут є класний ореол, це Лондонська спіритична спілка. Це детектив в Лондоні, а зараз осінь, то якраз можна помріяти, що за вікном Лондон, і почитати цю книжечку. 1873 рік. У покинутому шато на околицях Парижа ось-ось почнеться спіритичний сеанс. Проведе його знаменита спіритуалістка Воделіна де Адлер. Вона прославилася на весь світ, медіумка здатна прикликати духів невинно убієнних, щоб дізнатися імена убивць. До її послуг вдаються не лише скорбні вдови, але й слідчі та приватні детективи. Лена Вікс приїздить до Парижу в пошуках відповіді про смерть сестри, але цього їй доведеться відкинути власні упередження щодо окультних наук і з головою поринутися у невідоме. А про книжку я чула не дуже багато хороших відгуків, тому в наступному місяці чекайте мій відгук на цю книжку, тому що я хочу її прочитати. Книжка, яка реально моторошна і якої я чую постійно, що це дуже класний детектив.
Це Хронометраж. А це книжка, яку я відкладала на таку саме погоду, щоб прочитати її. Акторська кар'єра Адель переживає не найкращі часи. Насправді Адель відчайдушно шукає успішну роль, щоб відвернути увагу від провалу останнього проєкту. І такий шанс вона отримує. Адель несподівано запрошує замінити провідну актрису в новому психологічному горорі «Остаточний ескіз». До цього вона їде в Ірландію у віддалене місце серед гущого яловиного лісу. Але щось іде не так із самого початку. Майже повна ізоляція, дивна поведінка знімальної групи, уривки розмов навколо знімального майданчика, в яких стає зрозуміло, що Адель розповіли не всю історію. А мене прочитали дві знайомі мої букблогерки, і вони мені дуже сильно її радять, і я хочу її скоріше прочитати. Тому, сподіваюся, це буде наступна книжка, яку я буду читати. Наступна книжка, яку я читала давно, десь 2 роки тому, але я хочу її порадити, тому що вона нещодавно тільки вийшла. Це «Моя кузина Рейчел». А я цю книжку читала в бібліотеці, і коли вона в нас перевидалась, то я дуже сильно захотіла її купити в бібліотеку, тому що таку книжку треба мати. Головний герой цієї книжки має двоюрідного брата, який був йому майже як батько, і він його виховує, але він повинен був поїхати в Італію на лікування, і тому він знаходиться в Італії і через деякий час пише, що він одружився, і після цього раптово помирає. А брат починає підозрювати цю дружину і приїжджає до неї, щоб дізнатися правду. Цікаво? Мені було дуже моторошно і цікаво. А ще махом я вам пораджу книжку «Ребека», яка теж тільки нещодавно вийшла, і «Птахи» теж від Дафни де Мор'є. Я дуже сильно люблю цю авторку і раджу, що Моя кузина Рейчел, що Ребека, тому що Ребека теж дуже моторошна. Вона вийшла заміж за багатого англійського аристократа, але тінь його колишньої дружини нависла над її життям. Нова місіс де Вінтер намагається догодити чоловікові, стати справжньою аристократкою та не бути менш чудовою, ніж Ребека, її попередниця, яку, здавалось, усі любили. Ходять чутки, що вона трагічно загинула, потонула, вийшовши на яхті в морі вночі під час негоди. Це дві книжки, які мені прям дуже моторошно було читати, тому я вам сильно раджу. Наступна книжка, яка не є моторошною, але це детективна антиутопія «П'ятеро», від якої я чую постійно дуже хороші відгуки, настільки хороші, що я просто Хочу її прочитати, а можливо, цієї зими, тому що я не встигаю цієї осені, чесно скажу, прочитати її. Уявіть світ, у якому людство нарешті винайшло спосіб вирішити проблему перенаселення планети. Тепер тіло – це лише вмістилище, а справжня цінність – час, який переживає свідомість. Чотири типи людей – робітники, гедоністи, андроїди та комуни – можуть жити відведену для них кількість років, аби ж виграти більше часу в спеціальних парках смерті. В одне з таких місць перебувають герої. Вони живуть в комуні. Вони дуже різні за характерами та інтересами, мешкають у п'ятьох в одному тілі вже 25 років і саме планують заробити трохи часу, щоб купити нове вдосконалене вмістилище, коли вплутаються в зухвалу авантюру, після якої один із них зникає. Хто намагається вбити членів комуни, хто з них затіяв цю дивну смертельну гру. Дуже цікаво, хочу сама її прочитати як скоріше. Такі класні книжки, які я хочу вам порадити. Якщо ви якісь із них читали, будь ласка, розкажіть про них в коментарях, я вас всіх там дуже сильно чекаю. Дякую вам всім за увагу і всім па-па-па-па.